Шановні представники влади, представники наші брати християнських конфесій, дорогі браття і сестри, сьогодні ми молимося, продовжуємо молитися і просити Бога, щоб Він укріпив наш народ, об'єднав наш народ, зміцнив нас у вірі, щоб ми подолали тяжкі часи, які сьогодні переживаємо. Сьогодні нам на нашій території, на нашій землі українській ведеться війна. Сусідня держава, не оголосивши віроломно, підступно, так як колись було в 41-му році, фашистська Німеччина напала на терени Радянського Союзу. Хоча там були різні моменти, ми не знаємо, на жаль, правдивої історії цієї війни. Але сьогодні ми знаємо правду, віроломність і підступ. Сьогодні сусідня держава воює з українським народом, намагаючись знищити нашу державу, нашу незалежність, відібрати нашу свободу. А свобода – це є дар Божий, так як і держава. Це є Богом установлена інституція. Бо так Господь влаштував життя людей, людства всього. Сьогодні наші воїни віддають своє життя за тих, хто не може себе захистити, за свою батьківщину, за заповіддю Спасителя Ісуса Христа, Господа нашого. Немає більшої любові від тої, як хто душу свою, тобто життя своє, покладе за друзів своїх. Я дуже радий з того, що ми не байдужі до всіх подій. Біда і скорбота, але ми об'єднуємося. І це при всій цій болі, при всій скорботі викликає радість, бо люди продовжують нести продукти і необхідні речі, кошти, все для того, щоб підтримати наших військовослужбовців. Сьогодні ми можемо сказати з очевидністю, раніше ми думали, що це, можливо, правда, неправда, але сьогодні ми бачимо, що Росія підтримує тероризм по всьому світі. Сьогодні ми знаємо, що в Ізраїлі загострився конфлікт між палестинською автономією і Ізраїлем, і сьогодні летять ракети, і зброя та ж сама, що і в нас в Україні, на Донбасі використовується російська зброя. Росія підтримує тероризм і війну і там, на Близькому Сході. Росія сьогодні, ми знаємо, Придністров'я, Абхазія, Осетія і сьогодні вже Україна. Кілька днів тому наші парафіяни спілкувалися з людиною, яка в п'ятому поколінні є москвичкою. І ця жінка плакала, бо їй соромно за свій народ. І вона казала, що якщо народ не прозріє російський, то він не має майбутнього. Бо там, де неправда, там, де злоба, там, де підступ, там немає майбутнього. Диявол робить свої речі приховано. Так і Путін робив свої речі приховано. Сьогодні він відкрито вже. Злоба і потьмарення настільки велике, що вже не ховається, а робить зло по всьому світові.